Далі у нас «Читаем сами» серия. Издательство «Детская литература». Ушинский. Рассказы и сказки. Москва, вісімдесят восьмий рік. Школьная библиотека «Читаем сами». Переиздание. В этой книге вы прочитаете рассказы и сказки о животных. Их написал более ста лет назад специально для детей Ушинский, великий русский педагог. тридцять дві сторіночки. Рисунки Кузнецова. Ось такі малюнки цікаві про природу, тварини і невеличкі оповідання. п'ятнадцять копійок, наклад два мільйона примірників. Назви оповідань. Ну і реклама, що вони ще тут готують до видавання в цій серії. Ось, далі пошкоджена книжечка, пошкоджена обкладинка її. Толстой, сказки. Тут намальована була русалка, якщо я не помиляюсь. Видавництво Донецьке, Донбас, вісімдесят дев'ятий рік. Малюнки Лукаша. Ось яка. Так, в книгу сказок для детей и взрослых вошли три цикла. Русаличьи сказки, волшебные мифологические, сорочьи сказки, в основном рассказывающие о животных, а также русские народные сказки в обработке Толстого. Наклад двісті шістдесят тисяч примірників, ціна двадцять п'ять копійок. Русалка, Іван да Мар'я, Солом'яний жених, Водяной. Малюнків не дуже багато. Ось весь зміст. Русалічі, сорочі і російські народні. Далі у нас, о, ось така. Я таку теж книжечку пам'ятаю. Скоріш за все, що я її купував з батьками. Ірландські народні сказки. дев'яносто четвертий рік. Так, брату вже це було би не цікаво. Текст друкується за виданням Ирландские легенды и сказки. Москва, Госиздательство худлітератури, шістдесятий рік. Художник Москвітіна. Упорядкування Інтерпрес ел те де. дев'яносто четвертий рік.
Ось такі тут ілюстрації. Три заколдовані девушки, які вони страшенні. Ну, своєрідні такі малюнки. Небагато казок. Наклад, наклад, наклад я не бачу. дев'яносто четвертий рік, замовлення. Нема, не вказаний наклад. Така ось книжечка. Далі Тургенев, Бежин луг. Це вже великого формату книжечка. Малюнок тут дуже класний. Таке враження, здається, взагалі, що наче це вживу. Ну, оригінал намальований, ось тут особливо, як олівцями переливається. Рисунки Андрія Пахомова. Бачимо, оформлення дуже класне. Москва, детская литература, вісімдесят восьмий рік. Є такі розвороти, прямо картини дитячі. Чітко бачимо, як це все намальовано, тобто можна пробувати навіть перемальовувати. Оформлення дуже гарне. Ось дивіться, знову розворот який. Малюнки супер. Майже на кожному розвороті великі ілюстрації, тільки один був з текстом. Ось другий, третій, <laughs> далі побільшало. Малюнки дійсно чудові. В тому плані, що е, ну, вони наче всім зрозуміло, як ось олівцями все намальовано. Тобто для того, щоб повторювати малюнок дітям, перемальовувати, мені здається, дуже класно. Так. Наклад, наклад, один мільйон примірників. Три сказки. Издательство «Детская литература». Русские народные сказки. вісімдесят дев'ятий рік. Ну, тут вже ще інший стиль малюнків. Трішки я вже, напевно, підмальовував ось лисичці око. Ще десь тут такі дрібненькі поправки. Здавалось мені, напевно, що художник щось упустив, і мені треба підкоректувати, коригувати цей малюночок. Ось.
Не вистачало, видно, мені тоді розмальовок. Ну, я скажу, що не дуже сильно я розмальовував книжки у порівнянні, які можуть трапитись. Ну, творчість. Наклад два мільйона примірників. Ціна тридцять копійок. Кот в сапогах. Шарль Перро. Леніздат, вісімдесят восьмий рік. Художник Майофіс. Книжка «Раскраска». О, цього котика вже розфарбовував навіть фломастерами, бачу. І, на жаль, <laughs> це не дуже добре. Бачимо ми, що з сусіднього, з наступного листка колір переходив. Ну і якість розфарбовки у мене, видно, в той час була не дуже висока. Да, теж згадую ці малюнки з дитинства. Ну, така книжечка. Наклад, наклад триста тисяч примірників, ціна двадцять п'ять копійок. Леніздат. А? Куда без, без лисого дядька? Владимир Рубан. Ильичёво поле. Веселка, вісімдесят сьомий рік, Київ. Для младшего школьного возраста. Рассказы. Рисунки, рисунки Полякова. Ну, малюнки класні. Рассказы о Владимире Ильиче Ленине, о его революционной деятельности, о работе в первые годы советской власти. О, дивіться, який малюнок. Коротесенькі, бачите, взагалі ці розкази. Ось, теж розворот. Дуже крутий. Тракторець. Червона площа. Так, наклад. Додатковий наклад сто тисяч примірників, ціна двадцять п'ять копійок. А, тут теж у нас розворот. Ось як виходить. Тут він сам несе. <laughs> Мальчик с пальчик. Теж цього хлопчика, напевно, перебивали на копірці. Шарль Перро. Любив я ось ці малюнки, теж розглядав. Для мене цей чоловік такий був дивний, капелюх в нього незвичний, наче в футболці з босими ногами. Чомусь я думав, а тут він ніби в чоботях. Я щось думав, що він з босими ногами. Пересказал для детей Булатов. Рисунки Райпольского. Москва. Изобразительное искусство. вісімдесят восьмий рік. Таке видавництво теж не пригадую. Да, ці малюночки я розглядав безліч разів. Пам'ятаю цю книжечку. Рахував я їх тут, діток. Ну, теж дуже класний розворот. Ух, страшний дядько. Ну, все-таки він його розув. Там капці чоботи скороходи були чи що. Так. Додатковий наклад п'ятсот тисяч примірників. Ціна сорок п'ять копійок. Ось така. Сергей Михалков. Веселка. Три поросёнка. вісімдесят дев'ятий рік. Художник Гончаров. Цю книжечку я пам'ятаю, що, напевно, я її взяв у своєї двоюрідної сестри по дорозі на море в Херсонську область. Ми заїхали до них в гості в Херсон, і там мені дали ось цю книжечку з їхньої домашньої бібліотеки. Широко известная сказка русского советского писателя, лауреата Ленинской госпремии С С С Р, печатается по изданию шістдесятого року. Да, малюночки теж оформлення дуже класне. Будиночки, солом'яний, дерев'яний. Цей зруйнував і давай зараз жерти хоче поросят, а тут раз. І цегляний будиночок. Да, малюнки чудові. триста тисяч примірників, Львовська книжкова фабрика «Атлас», друк, ціна сорок копійок. Так, і остання на сьогодні це книжечка без обкладинки. Шолохов, Нахалёнок. Рассказ для младшего школьного возраста. Київ, Веселка, вісімдесят дев'ятий рік. Художник Савадов.
Так, рассказ о семилетнем мальчике, сыне коммуниста, который становится участником незабываемых событий в Донском станище, стани... Ай, станице в первые годы советской власти. Друкується по виданню дитячої літератури вісімдесят сьомого року. Ось такі тут ілюстрації на кожній сторінці. Ну, одна сторінка текст, друга ілюстрація. Ось такі книжечки. Цікаво почути, чи були якісь з цих книжечок у вашій бібліотеці. Чи щось вам сподобалось. Пишіть коментарі, з радістю з вами поспілкуюсь. Вибачайте, що відповідаю не всім одразу. Час не завжди на це є. Находжу десь, стараюсь раз в тиждень хоча б зайти і відповісти на ваші коментарі. Відео я загружаю не в той день, коли воно виходить, тому інколи може здатись, що я постійно на каналі, але це не так. Стараюсь загрузити наперед, там п'ять-десять відео, і вони поступово виходять на каналі. Бо дехто буває до мене телефонує і каже, а сьогодні там відео було. Кажу, я не пам'ятаю, скажіть назву книги. Я кажу, та що ви тільки сьогодні виложили? Типу, що ніби я сьогодні і знімав. Але буває таке, що навіть викладаю відео, які знімав вже і місяць тому. Що вони десь там лежали і дійшла до них лише зараз черга. Ось так. Тому будемо і далі спілкуватись. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку. Бувайте, до зустрічі!